Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам. Поділюсь, що встигла зробити. І почну з ось такого красення грінча. Я вам розповідала про те, що хочу зробити грінча. В планах ще зробити другого у такому салатовому з софті. А це зв'язала з Baby Smile, Wizale, Baby Smile. Сподіваюся, що правильно сказала. Я вам показувала цю зелену пряжу у огляді на мої покупочки. І ось такий в мене грінч вийшов. Дуже мені подобається ця пряжа, вона така м'якенька, і з нею так, наче швидше в'яжеться, бо Дольче така доволі щільна, цупка така пряжа, наче вона і м'якенька, але мені якось з неї складно в'язати, воно мені якось складно йде. І по текстурі іграшка виходить зовсім іншою. Мені більш подобається ось ця або Premium Yarn Arts, Baby Love, якось так, з такою чорною етикеткою. Також мені порекомендували в інстаграмі пряжу Volans. Не зустрічала я її в магазинчиках в мене тут в офлайн. І у тому магазинчику, який я вам рекомендувала, також немає її, здається. Чи я її якось пропустила. Ось, <clears throat> не потрапляла я на неї. Ось, мені порекомендували її. Дякую за ваші підказочки, за те, що ділитесь своїм досвідом. Також спробую замовити, подивлюсь, що да як. Ось, а з тих, що я купляю, то мені все ж таки більше подобається або Premium Yarn Arts, або ось Wizale. Також дуже мені сподобалася пряжа, давненько я її не купувала. Все більше користувалась Premium Yarn Arts, Dolce менше. І, напевно, буду більше переходити на ось таку або Volans, наприклад, якщо мені сподобається сама пряжа, бо по ціні вони плюс-мінус однаково. Але мені більше подобається текстура іграшок з ось такою, наприклад. Такий гарнюнький, він такий яскравий вийшов. Капелюшок, ковпачок я йому не пришивала. Дивіться, який я йому чубчик зробила. Ось, не пришивала, вирішила, що нехай буде з'ємний ось такий ковпачок, і зробила йому ще ось такий шарфик невеличкий. Прикрасила, ставила йому оченята. Тут мають бути 20 мм по схемі, але 20 мм в мене закінчилися, тому я поставила 18 і ще додала ось такий білочок, щоб візуально трішечки збільшити оченята. І ось такий в мене грінчик вийшов. Він доволі великий, 40, ой, 40, 36 сантиметрів, 37. Ну, якщо з ковпачком, там з цим всіми ділами, то може буде і 40, а без всього цього я заміряла, то був 36-35 сантиметрів. Ось такий гарненький. Мені він дуже сподобався. Це іноземна схема, я її знайшла, вона як не хоче мені стояти тут. Я її знайшла в Ютубі. Там в'язали з такої акрилової або бавовняної пряжі, а я вирішила зробити з плюшу. Мені здається, доволі підійшла ця схема. Мені подобається, що він так доволі устойчиво сидить, бо ніжки в мене тут, бачите, у передній половині, і тому він добре так тримається сидячи. Буде мені прикрашати стенд. Також хочу ще одного грінчика, якщо вспію. Маленьких вже зробила, показувала вам. Можливо, дороблю ще маленьких. Взагалі не знаю, грінчики популярні зараз чи ні. Дивлюсь, наче дівчатка всі в'яжуть, тому все ж таки вирішила додати до асортименту, хоч і доволі велика іграшка. Ну, хай буде. Бо мені здається, все ж таки це такий більш новорічний. Дивилася на гномів, але якось з одного боку мені хотілося б зробити гнома, а з іншої дуже багато матеріалів на нього йде і часу. І якось я не знаю, напевно, не буду цього року робити гномиків. Подивимось, може щось зміниться, може буде настрій на гномиків, але поки що я їх якось трішечки викреслила зі списку того, що хотіла би зробити. Підв'язала ще одного котика-квадратика. У мене був один такий у кавових відтінках, ну, типу сіамського котика. Був такий ще сіренький з чорним. Вирішила зв'язати ще одного сіренького, такий гарнюнька, вставила йому тут сяючі оченята. У мене були тільки чорні, такі дванадцятки, а це ті, що я замовила, пам'ятаєте, показувала вам. Мені дуже подобається сяючими оченятами. Треба було замовляти більше дванадцяток, хоча я ж тоді думала, що їх прийде 70 штук. Ну, то таке. Але мені дуже подобаються такі <laughs> кошенята з сяючими оченятами. Бачила, у дівчаток вони всі вставляють такі сяючі. Також спробувала, мені дуже подобається. Не знаю, як підходять сюди зелені очі чи ні, але мені хотілося якогось холодного відтіночку. Блакитний або зелений був. Вирішила, що під сірий мені більше подобається все ж таки зелений відтіночок.
Ось такий котик в мене вийшов. Такий гарненький. Мені дуже він подобається. Так, це, якщо що, не знаю, чий майстер-клас, але я в'язала по відео Леся Toys, здається. Леся Toys. Відео в Ютубі. Бо частенько питають за те, що в мене, ну, криві виходять ніжки, ручки, обличчя, коли в'яжуть, дівчатка пишуть, що переставляю, не переставляю. Я нічого не переставляю, в'язала по відео, не знаю, як в оригінальній схемі. А по тій схемі, що було у відео, мені підійшло по щільності в'язання і по зміщенню петельок мені підійшло, і воно виглядає досить рівненько. Ось такий котик. Ще підв'язала міньйончиків. У мене лишився один міньйончик, вирішила, що треба поповнити по кількості їх. Зв'язала ось таких два, які з одним оком, такі дві гарнюнькі. Який же ж цей синій класний колір, мені дуже подобається, і він так класно підійшов під міньйончиків, той, що я вам показувала. Так, посуну трішечки котика. Ось такі гарнюнькі, у мене всі вони були спочатку з одним оком і питали ще з двома очима, тому вирішила зробити ще ось такого. Дивіться, який гарнюнько. Тут я ставлю оченята 12, ой, 12, 10 і вирізаю коло побільше, а тут поставила 8 мм і трішечки поменше коло вирізала. Такі гарнюнько. Мені здається, дуже непогано вийшло з двома очима. Зробила на пробу ось такого одного. Може, ще підв'яжу, якщо буде час, але я так хоча б для наявності, щоб вони були. Так, десь я тут їх поставлю. Щоб вони були в мене також в наявності, бо наче і купляють потрошку, тому <clears throat> підв'язала. Ще нарешті доробила собі у асортимент з анімешки One Piece. Пуфі, здається, цей герой називає ім'я. Хотіла взагалі за ці, ну, умовно, канікули між ярмарками зробити собі асортимент з анімешок, але якось так Просто ринула у Новий рік, у плюш. Я навіть багато не встигла. Ось зробила пуфі. Наруто в мене є. Хотіла щось Наруто деяких, ну, я там робила до цього і новиночки, але якось не до аніме. Зараз мені чомусь, може, ще встигну щось, може ні. Ну, хоча б в мене буде цей пуфі, бо доволі популярний цей герой. Але якось, ну, через те, що там, ну, те, щоб він мені й довго в'язався, не знаю, якось нема натхнення на анімешок. А я все більше в'яжу по натхненню. Частенько є питання, що там, як планування часу і тому подібного. У мене, якщо там все за натхнення. Більшість всього є глобальні плани, а ось на день то вже як карта ляже, як прокинувся з яким натхненням на плюшеву пряжу або акрилову, на щось поекспериментувати нове, або по провіреним схемам. Тому якось немає натхнення в мене на анімешок, але встигла хоча б одного доробити. Він в мене якось довго, умовно довго катався по хаті. То в одній корзинці полежить, то в іншій корзинці полежить. Десь тижні три він в мене то там лежав, то там лежав, чекав своєї долі. І нарешті я його таки доробила. Ось, а ще встигла підв'язати таку гарненьку новиночку. Зараз я вам покажу. Не знаю, <clears throat> чи будуть такі купляти, чи ні, але мені дуже сподобався такий варіант. Подивіться, яка гарнота. Ялинка, ведмедик. Ще бачила ялинка капібарка і ялинка свинка, здається, була. Такі гарнюнькі. Зробила ведмедика. Ще от думаю, робити капібарку чи ні. Схема доволі проста. Тут буквально от ці яруси і дерево. Дуже гарненьке. Не знаю, мені подобаються такі якісь трішки дивакуваті іграшки і брелочки, щось таке. Тому додаю собі до асортименту такі штуки. Мені подобається. Зробила тут типу зірочки, бо у автора там якийсь помпончик стається. Не знаю, хто автор майстер-класу, бо я їх бачила на декількох різних каналів, всі іноземні, і я таки не зрозуміла, хто перший його придумав, чи як. І в Інстаграмі їх бачила, і в Пінтересті їх бачила. Не знаю. Я в'язала по майстер-класу в Ютубі.
Такий гарненька. Як вам такий варіант новорічного брелочку? Можна, в принципі, напевно, як іграшку на ялиночку використовувати. Ще зараз працюю над іграшками на ялиночку. Трішечки мені залишилось їх доробити. Покажу вам у наступному відео їх. Але ось, наприклад, таку іграшку теж можна зробити, наприклад. Не знаю. Можливо, в інших кольорах, бо, напевно, зелений буде погано видно в ялинці. Хоча зараз роблять і білі, і сріблясті ялинки, тому не вгадаєш. Такий гарненька. Мені дуже подобається. Але будуть брати чи ні, і взагалі оцінять люди таке, не знаю, бо частенько в'яжу по іноземним майстер-класам і не можу вгадати, чи зрозуміють в нас такі брелоки, іграшки. Тому так, на пробу. По одному, по дві штучки зроблю, що мені сподобається, а потім вже буду дивитись, як будуть реагувати люди, як вони будуть купляти це. Взагалі будуть купляти чи ні. Трішечки підв'язала малечі. Вже бачу, що не встигаю я зробити 500 штук, але хоча б половину <laughs> зробити. То підв'язала ось таких маленьких восьминіжків різних кольорів, ось такого малинового, ще зв'язала ось такого жовто-помаранчевий, гарбузовий такий відтіночок. Ось, жовтенького зв'язала ще, такий гарненька. В'язала різних відтіночків, в мене їх беруть всіх відтінків. Можу сказати, що мене не якогось відтінку не беруть, але я зрозуміла, що або світленькі такі, або яскраві. Темні відтінки не дуже. Наприклад, якийсь дуже темно-бордовий, темно-фіолетовий, такі якось в мене гірше йдуть, а ось такі яскраві або пастельні більш привабливі. І ось такого зв'язала такий синій джинс. Ось такий якийсь відтіночок, дуже мені подобається відтіночок. І такий, мені здається, більш морський, може комусь, не можу сказати, що піднатуральний, але ну ось так. Малечу підв'язала. Взагалі, я так дивлюсь, що я вам тут кажу, що мало встигла, мало встигла, але коли так глянула, що в мене мої два контейнери, які я купила, щоб складати іграшки після маркету, у мене там був великий контейнер для таких побільше іграшок, наполовину пустий, і такий трішечки поменше пластиковий контейнер для брелоків, також був наполовину пустий, а вже зараз я дивлюсь, що він Що один, що другий повний. І в мене ще вже починає складатися десь в пакетах, в сумках, бо воно все там не влазить. А я якось дивлюсь по табличці, що в мене так не дуже багато їх, а як глянуть отак, то наче їх доволі багато різних іграшок, брелоків і тому подібного, то якось я чи дуже сильно вимагаю від себе багато, чи я просто якось не дуже розумію, яку кількість мені потрібно. Але якось наче дивлюсь, що і, ну, наче і непогано по кількості, потрошку-потрошку, але різних форматів, різних кольорів, і новорічні, і не новорічні, різні варіанти попідв'язувала, то наче і непогано, потрошечку. Також ще зробила трішечки змій. Думала зробити якісь брелочки змійки, бо це ж рік змії. Зв'язала знову ось того вужика, що я вам показувала якось. Мені порадили у коментарях взяти гачечок поменше на другий колір. І дивіться, він такий заворачується. Дякую вам за підказочку. Такий гарнюнько. Такий заворачується. Я вже думаю, можливо, треба було трішечки побільше зробити, подовше хвостик. І ось так от, чи не прикріпила, але думаю, що прикріплю тут ще карабінчик. І буде в мене ось такий брелочок. Може, ще язичок додам. Ой, перемикається на задній план. Язичок додам. Ще спробувала зробити ось такого вужика, але подовше. Ось. І зробити тут у цій схемі йде з'єднувальні стовпчики назад, а тут я зробила стовпчики без накиду, щоб була потовще сама змійка, і подовше я її зробила. Так, бачите. Ось. А мордочку залишила ось такою, як і була. Такі от варіанти. Не знаю, щось я подивилася різні варіанти змійок, і мені щось ні одна не впала в душу з приводу брелочків. Не знаю. Ось такі мені, в принципі, подобаються за оченята, бо вони такі грайливі, класні. Але якісь хотіла б і побільшого формату, і поменшого, але якось подивилася багато різних варіантів відео, майстер-класів. Ну і якось жодна мені не впала в око, в душу. Ну, не знаю, не захотілося мені якось не один майстер-клас повторити, наче і непогано, а наче і щось не те, щось, ну, не знаю. Не довпала мені в душу вона. Спробувала зв'язати ось такі, напевно, ще зв'яжу декілька штучок, щоб повісити.
І все. Не знаю, можливо, щось придумаю сама, якщо буде час, бо хочу ще працюю над схемою на оленя такого більшого формату, як мої великі брелоки. Працюю над таким форматом оленя, тому буде майстер-клас, напевно. Мені, в принципі, подобається, що виходить. Треба трішечки подороблювати. І запишу для вас майстер-клас, покажу оленя. А змійки я не знаю. Ну, буде в мене велика змійка, ще зв'яжу. Знайшла такий, наче прикольний майстер-клас на таку поменше змійку. А брелочки, ну, я не знаю. Ну, якось, ну, ось ці непогані, бо за очі грайливі. Можливо, якось перероблю інший майстер-клас, або сама щось придумаю. Бо якось не лежить душа мені до жодного брелочка. Якось передивилася і, не знаю, не захотілося мені якось якогось брелочку в'язати. Ще покажу, давайте вам новиночку песиків. Я їх зв'язала 3 штучки поки що. У мене є гарний майстер-клас на маленьких песиків, вони мені дуже подобаються. Шукала ще різні варіанти, ще в пошуках котиків, бо я вам про це казала, що ніяк не можу знайти класну схему на котиків. Є ідея на маленьких котиків. Спробую її реалізувати, покажу, що вийде, якщо щось вийде. Ось, а зв'язали ще, як інший варіант песиків, ось таких, дивіться, які гарненькі. З хвостиком таким, а з такими довгими вушками. Все також цільно в'язана іграшка, все вив'язується в процесі. Приклеїла носик, бо в мене не було штифтового, та й немає. І оченята. І все. І така міні-брелочок готовий. Вони в мене будуть по розміру плюс-мінус однакового з восьминіжками, будуть в одній ціновій категорії. Спробувала їх зробити в різних відтіночках, ще ось такого більш світленького зробила. Дивіться, які гарнюнькі. Мені здається, що вгадується песик і доволі непогана схема. Без якоїсь певної породи можна зробити різних відтіночків. Я ще зробила ось такого сіренького. Дивіться, який гарненька.
Ну, клас. Не знаю, мені дуже подобається ця схема. Як вам? Напишіть, як вам подобається схема на таких песиків. Гарненькі чи ні? Ну, мені наче непогані. І дуже вгадується, що песики. Буде такий варіант, і той, що я вам показувала раніше, на який я вам зняла майстер-клас. До речі, дякую за вашу уважність, що я там в майстер-класі сплутала номера рядочків. Якось я схему записувала і записала, що в мене після шостого одразу восьмий рядок йде. Сьомого рядка не існує. <laughs> Дякую за вашу пильність, уважність, за те, що підказали. Я там закріпила коментар, що рядочки йдуть правильно, просто я на схемі якось, не знаю, щось мене відволікло, і я записала неправильну нумерацію рядочків. То дякую, що підказали. Тому там трішечки є помилка у схемі, у нумерації. Так, ось такі песики. Ну, мені подобається, наче непогано. Так, ну що, ось такі мої здобутки на сьогодні. Ще є деякі, які не доробила, напевно, вам підзніму завтра. Як дороблю, дооформлюю все, підзніму завтра, що встигну доробити. Ну що, будемо з вами прощатися і побачимося у наступному відео. До зустрічі!